У дворі Ужгородського ліцею "Лідер" нацгвардійці та волонтери громадської організації "Крила янголів" провели урок для учнів 10-11 класів. Військовослужбовці Нацгвардії показали зразки стрілецької зброї, техніку та озброєння мобільної вогневої групи підрозділу прикриття повітряного простору тощо. Також показали роботу кінолога з службовим собакою.
Захід ми проводимо перед День Дня захисників і захисниць України. Ми хочемо продемонструвати дітям, старшокласникам передусім, що дуже важливо любити і вміти захистити свою державу, але і також важливо допомагати війську, допомагати силам оборони України. Ми разом з організацією «Крила янголів» організували два відкриті уроки у 15-й школі і у 20-й школі. Ми розпочали нашу співпрацю з цією організацією достатньо давно. Ми підписали меморандум про співпрацю і взаємодію, і в рамках цієї співпраці, в тому числі, ми і робимо ось такі масові заходи.
У ліцеї "Лідер" урок волонтери та нацгвардійці провели для старшокласників ліцею "Імідж", розповів учитель предмета захист України ліцею "Лідер" Олександр Сіденко.
На базі нашого ліцею в цьому ж році в серпні місяці був утворений осередок. За рекомендацією Міністерства науки та освіти України було створено осередок з вивчення навчального предмета «Захист України», в який ходять навчальні заклади загальної середньої освіти міста Ужгород. І так кожний ліцей проходить в місяць 4 навчальних таких дні. Проводимо заняття із навчальним закладом, такий як ліцей «Імідж», який представлений сьогодні 2 десятих і 2 одинадцятих класів. Ну, загальна кількість десь приблизно це до 100 чоловік.
А ось ці дрони привезли волонтери громадської організації «Крила янголів». Дітям показували, як працюють безпілотники.
Ми завітали в школу для того, щоб показати дітям, які є технології, які є пристрої, які можуть врятувати життя наших захисників на лінії. В нашому громадській організації є підрозділ, який займається дронами. Ми робимо весь повністю цикл. Ми збираємо, налаштовуємо, адаптуємо, переробляємо, налаштовуємо під певні потреби, тестуємо, облітуємо і передаємо хлопцям згідно їхніх потреб на фронт. Привезли FPV-дрони, а також дрони, які можуть спостерігати. Також є дрони літакового типу.
З кожним класом волонтери та нацгвардійці працювали по черзі. Тривав такий урок близько години.
Тут дуже цікаво, перший день я дізналась дуже много чого цікавого. Дрони також, які бувають, нам види показали, які можуть щось підняти, до скількох вони злітають.
Дізналися, як працюють пікапи ПВО. Також дізналися, як працює програма про літаки, як можна дізнаватися цілі. Дізналися, як працюють дрони, наскільки вони літають далеко, що вражають і які є вони.
Руслана Гостюк, Михайло Пожега, Суспільне новини.